Вітаю першокласників на уроці математики. Сьогодні ми моделюємо різницеве порівняння, а різницеве відношення – це й буде різниця. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, все готове? Молодці! Ви вже звикли до схематичного зображення, додавання і віднімання. Ми складаємо схеми до малюнків, добираємо малюнки до схем і навпаки, схеми до малюнків. Складаємо за схемами вирази. На попередньому уроці ви ознайомилися із відношенням різницевого порівняння. Сьогодні навчитеся таке відношення зображувати схематично. Починаємо наш урок з гри «Робимо сік». Якщо ви правильно розв'яжете вираз, то стаканчик наповниться соком відповідного овоча або фрукта. Тож починаємо від 8 відняти 2. Дорівнює 6. До 2 додати 7. Скористайтеся переставним законом додавання. Дорівнює 9. Від 8 відняти 1. Дорівнює 7. І це правильна відповідь. До 6 додати 2. Дорівнює 8. І цей стаканчик ми наповнюємо соком. А зараз увага, задача. 4 груші Петрик мав. Ще 4 братик дав. На подвір'ї братик сів, 8 груш одразу з'їв. І подумав, чи ще щось? Скільки груш ще зосталось? Тож порахуйте, скільки залишилося груш. Давайте перевіримо відповідь. 4 груші було, дали ще 4, стало 8, а потім 8 з'їли, то залишилося 0 груш. Ми продовжимо працювати і приготуйте, будь ласка, зошити або аркуші в клітиночку. Пригадайте, як правильно сидіти під час письма і правильно тримати олівець. Відступіть від попередньої роботи 4 клітиночки і напишіть каліграфічно число, яке на 2 більше, ніж число 7.
Це число 9. Тому прописуємо цифру 9 і не забудьте оцінити свою роботу. Серед записаних вами цифр знайдіть ті, які вам найбільше сподобались, та позначте їх. Можна підкреслити, можна обвести кружечком, а можна клітиночку з цією цифрою розфарбувати улюбленим кольором. Ми продовжуємо працювати, наразі геометрична хвилинка. Розгляньте геометричні фігури. Вони належать до плоских чи об'ємних фігур? Це об'ємні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Куб, куля, циліндр. Подумайте, уважно розглянувши послідовність фігур, і з'ясуйте, яка фігура буде йти після зеленого куба. Має йти куля. Чому? Тому що фігури чергуються так. Куб, куля, три циліндра. Куб, куля, три циліндра. Знову буде куб, куля, три циліндра. Куля має бути, але якого кольору? Зверніть увагу, як чергується послідовність. Три фігури одного кольору, потім блакитна фігура. Має бути три фігури іншого кольору, тобто зеленого. Отже, куля має бути зеленого кольору. Ми продовжуємо наш урок. Пригадайте, які арифметичні дії ви знаєте. Це додавання і віднімання. Що означає додати? Це збільшити кількість предметів або об'єднати всі предмети. Що означає відняти? Це означає зменшити кількість предметів або вилучити якусь її частину. Яку арифметичну дію треба виконати з числами, щоб предметів стало більше? Так, ми з вами додаємо. А яку арифметичну дію треба виконати з числами, щоб стало менше? Треба відняти. З якою арифметичною дією пов'язана дія додавання? Що залишиться, якщо із суми двох чисел відняти перший доданок? Що залишиться, якщо із суми двох чисел відняти другий доданок?
Як одержати перший доданок? Пригадайте, ми від суми віднімаємо другий доданок. А як одержати другий доданок? Якою арифметичною дією за сумою та одним доданком знаходять інший доданок? Ми використовуємо дію віднімання. Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Ми з вами засвоїли правило, щоб дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше, тобто, щоб порівняти, ми від більшого числа віднімаємо менше число. Порахуйте зелені квадратики. Їх 10. Порахуйте жовті трикутнички. Їх 7. Утворімо пари між квадратиком і трикутником. Що ви бачите на малюнку? Що кожному трикутничку є відповідна пара квадратик. А ось не всім квадратикам вистачає трикутничків. Що це означає? Що квадратиків більше. Наскільки більше? У нас зайвих буде 3 квадратики. Саме їм не вистачає пари. Отже, квадратиків більше трикутників на 3. Щоб дізнатися, наскільки їх більше, ми від більшого числа, а це 10, віднімали менше число, це 7, і отримали 3 квадратики. Отже, щоб дізнатися різницю між кількостями фігур, ми від більшого числа віднімаємо менше і знаходимо різницю. Розгляньте малюночок і порахуйте, скільки лимонів. Їх 6. Порахуйте, скільки апельсинів. Їх 3. Порахуємо груші. Їх 3. Порахуємо гранати. Їх 3. І порахуйте сливи. Їх 5. Наскільки лимонів більше, ніж апельсинів?
Пригадуємо, щоб дізнатися, наскільки одне число більше, ніж інше, ми повинні від більшого числа, а між числами 6 і 3 більшим є 6, ми повинні відняти менше число, а це число 3. Таким чином утворюється математична рівність. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Отже, наскільки лимонів більше, ніж апельсинів? На 3. Складіть подібні запитання до наших малюнків. Можна запитати таким виразом. Від 6 відняти 5 дорівнює 1. Що ми з цим виразом порівнюємо? Більше число 6. Це означає кількість лимонів. А число 5 означає кількість слив. Отже, ми порівнюємо лимони і сливи. До цього математичного виразу ми можемо поставити два питання. Якщо ми порівнюємо лимони із сливами, ми поставимо питання, наскільки лимонів більше, ніж слив. І дізнаємося, що лимонів більше на 1. Якщо ми будемо порівнювати сливи з лимонами, слив 5, лимонів 6, отже, ми поставимо питання, наскільки слив менше, ніж лимонів. Але ми користуємось правилом, щоб дізнатися, наскільки менше число, ми повинні від більшого числа, а це число 6, відняти менше число, це число 5. Тому записаний вираз від 6 відняти 5 дорівнює 1 відповідає двом питанням, наскільки більше лимонів, ніж слив, або наскільки менше слив, ніж лимонів. Попрацюємо із арифметичними штангами. Верхня штанга складається із 5 відрізків. Нижня штанга складається із 3 відрізків. Подивіться питання, де воно стоїть? Біля верхньої штанги чи біля нижньої?
біля нижньої штанги. Отже, ми будемо порівнювати і задавати питання, наскільки довша верхня штанга, ніж нижня штанга. Ми порівнюємо верхній предмет, перший предмет з другим предметом. Отже, щоб дізнатися, наскільки довша верхня штанга, ми від більшого числа, а це число 5, віднімаємо менше число, це число 3, і отримаємо відповідь 2. Розглянемо малюночок, розглянемо схему і знайдемо відповідний математичний вираз. На малюнку ви бачите бабок і жабок. Порахуйте, скільки бабок. Їх 5. Бабки позначимо жовтим відрізком і напишемо, що їх 5. Жабок позначимо червоним відрізком і позначимо, що їх 3. Якщо нам треба порівняти, наскільки бабок більше, ніж жабок, ми показуємо бабки на верхньому відрізку. Він має бути першим, цей малюнок, а жабки буде другим малюнком. Якщо умовно провести пунктирні лінії, які з'єднують початок і кінець, ми можемо побачити, що бабок буде більше. Скористаємося правилом, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, ми від більшого числа маємо відняти менше число. Більше число – це число 5, менше число – це число 3. Отже, нашому малюнку і схемі відповідає ось цей математичний вираз. Запишемо його в зошит та обчислимо. Від 5 відняти 3 дорівнює 2. Молодці! Відпочинемо і продовжимо працювати.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah, yeah. Bring the heat up in my body, yeah. Take me tonight and bring the animals.
Ми продовжуємо наш урок і до кожної схеми доберемо малюнок. Розгляньте першу схему. Верхній відрізок зелений має значення 6, другий відрізок червоний має значення 4. Ми будемо порівнювати 6 і 4. Отже, якщо перше число 6, ми будемо ставити питання, наскільки 6 більше 4. Знайдемо малюночок, в якому є відповідні малюнки. Ми бачимо 6 яблук і 4 груші. Отже, ми порівнюємо яблуки з грушами таким чином. 6 яблук і 4 груші. Яке питання ми поставимо? Наскільки яблук більше, ніж груш? Користуючись правилом на порівняння чисел, ми складаємо математичний вираз. Від 6 відняти 4 дорівнює 2. Отже, яблук на 2 більше, ніж груш.
До наступної схеми ми знаходимо малюнок. Ми порівнюємо 3 і 6. Знайдіть малюночок, в якому 3 предмети. Це 3 яблучка і 6 предметів. Це 6 груш. Ми порівнюємо яблука з грушами. Яблук у нас менше, ніж груш. Ставимо питання, наскільки яблук менше, ніж груш? І знову ми користуємося правилом. Щоб порівняти предмети, ми від більшого числа віднімаємо менше. І записуємо математичний вираз. Від 6 відняти 3 дорівнює 3. Отже, яблук на 3 менше, ніж груш. До сусіднього малюнка ми складаємо математичний вираз. Від 6 відняти 4 дорівнює 2. Отже, яблук на 2 більше, ніж груш. Золоті і срібні монети розкладено так, як показано на малюнках. Перевірте, чи правильно складено схема до нашого малюнка. На верхньому рядочку знаходиться 8 срібних монет. На другому рядочку зображено 3 золотих монети. На нашій схемі верхній малюнок відповідає 8 срібним монеткам, нижній малюнок відповідає 3 золотим. Питання стоїть так. Наскільки срібних монет, бо вони верхні, перші, більше, ніж золотих? Користуємося правилом на порівняння чисел. Ми повинні від більшого числа, а це число 8, відняти менше число, це число 3. Відступіть від нашого попередньо записаного приклада три клітиночки праворуч і запишіть наступний математичний вираз. Від 8 відняти 3 дорівнює 5. Ми продовжуємо працювати в зошиті. Срібних монеток 5, а золотих монеток 10. Чи правильно складена схема до нашого малюнку?
Так, правильно. Перші монети – це срібні, вони займають верхню позицію, а золоті монети знаходяться внизу, їх 10. Ми повинні верхнє число – це 5, це срібні монети, порівняти із золотими монетами, а це число 10. Яке питання ми поставимо до схеми? Наскільки срібних монет менше, ніж золотих? Як складаємо вираз? За правилом ми повинні від більшого числа відняти менше число. Яке число більше? Це число 10. Яке число менше? Це число 5. Отже, відняти 5. Відступіть праворуч 3 клітиночки і запишіть математичний вираз. Від 10 відняти 5. Дорівнює 5. А зараз, користуючись уже набутими знаннями і вміннями, складемо і доповнимо схеми, складемо математичні рівності. Порахуйте, скільки відрізків має червоний відрізок. Це 7. Скільки частин у зеленому відрізку? 5. Яке число знаходиться зверху? Це число 7. Отже, ми будемо порівнювати 7 із числом 5. Яке питання ми поставимо? Наскільки 7 більше 5? Щоб дати відповідь на це питання, ми користуємося правилом і записуємо математичний вираз. Ми повинні від більшого числа відняти менше число. Під першим прикладом, відступивши одну клітиночку вниз, записуємо від 7 відняти 5 дорівнює 2. Відступаємо праворуч 3 клітиночки, поставте крапочку, щоб не загубити, де ми будемо писати, і уважно розглядаємо наступний зразочок. Порахуйте, скільки частин в зеленому відрізку.
Їх 7. Порахуємо частини у нижньому відрізку. Їх 9. Що ми будемо порівнювати? 7 з дев'яткою чи 9 із сімкою? Правильно порівняти 7 і 9, тому що 7 стоїть першою. Як дізнатися і правильно поставити питання? Якщо 7 ми порівнюємо з цифрою 9, ставимо питання, наскільки 7 менше 9? Користуючись правилом порівняння чисел, записуємо математичний вираз. Ми повинні від більшого числа, це 9, відняти менше число, це 7, і отримаємо 2. Відступаємо праворуч 3 клітиночки, поставили точку і рахуємо, скільки частин на помаранчевому відрізку. 6. Скільки частин на зеленому відрізку? 5. Яке число стоїть першим? Це число 6. Отже, ми 6 порівнюємо із числом 5. І ставимо яке питання? Наскільки 6 більше 5? Записуємо математичний вираз. Щоб дізнатися, наскільки більше, ми повинні від більшого числа, а це число 6, відняти менше число, це число 5, дорівнює 1. Молодці! Наш урок добіг кінця. Що нового ви навчилися робити на уроці? Як ви розумієте відношення різницевого порівняння? Щоб порівняти різні предмети, ми повинні дізнатися, яких більше, а яких менше. Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Ми повинні від більшого числа відняти менше. Оцініть власні свої навчальні досягнення і оберіть цеглинку Лего. Якщо зелена, все було легко, якщо червоний трошки втомився, жовтий було цікаво, помаранчевий у мене все вийшло, а синій було складно. Я дякую вам за урок, бажаю легкого і цікавого навчання, а я з вами зустрінуся на наступному уроці.